Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марія попоралася по господарству і війшла в дім трохи перепочити. Щось ноги вже не носять, бідкалася вона. Глянула на мобілку, два пропущених від доньки. Хотіла відразу набрати, як телефон задзвонив знову. Мамо, потрібно 500 гривень. Позаріз. Олесю, у мене немає грошей. Учора останні Надійці віддала. Ти ж знаєш, у неї двоє дітей. Донька пробурчала щось у слухавку, видно було, що образилася. Марія повільно поклала телефон, згадувати розмову зовсім не хотілося. Ну чому воно так? Трьох дітей з чоловіком виховувати. Як могли, все для них. Вчили, підтримували, тянули. У люди вивели. Освіта, робота, посади. А тепер ні спокою, ні простої людської участі на старості. Ох, Степане, що ж ти так рано пішов? З тобою якось все легше було. Подумки звернулася вона до покійного чоловіка. У грудях різко стисло. Рука сама потягнулася до пігулок. Та що ж таке? Дві капсули лишилося. Якщо зовсім зле стане, і допомогти нічим. Треба б до аптеки дійти. Вона спробувала підвестися і відразу знову опустилася в крісло. Запаморочилося в голові. Нічого, зараз подіє, відпустить. Минали хвилини, а легше не ставало. Марія набрала молодшу доньку. Надійко. Мамо, я на нараді. Зателефоную пізніше, мовила вона на ходу і вимкнулася. Марія набрала сина. Синку, щось мені недобре. І ліки скінчилися. Ти б після роботи. Мамо, я не лікар. І ти не лікар. Викликай швидку, доки не пізно, не тяни. Він навіть не дослухав. Марія важко зітхнула. Може, і справді має рацію. Якщо за півгодини не полегшає, зателефоную. Вона обережно відкинулася на спинку крісла, заплющила очі і почала повільно рахувати, щоб трохи заспокоїтися. Десь ніби здалеку прорізався звук. Телефон. Алло. Ледве вимовила вона. Маріє, привіт. Це Назар. Як ти там? Щось мені неспокійно стало. Вирішив набрати. Назаре, як ти вчасно, бо мені щось зле. Я вже їду. Двері відчинити зможеш? Вони в мене тепер майже завжди відчинені. Телефон вислизнув із рук. Підібрати сил уже не було.
Та й нехай. Перед очима пропливли спогади, ніби старе кіно. Назар і Степан – два товариша, і обидва в неї закохані. Обрала Степана. Він був рішучий, швидкий, а Назар тихий, сором'язливий, усе ніби збирався щось сказати, та не наважувався. Потім життя розвело їх у різні боки. Вона із Степаном переїхала працювати у інше місто, а Назар залишився вдома. Знову побачилися вже значно пізніше, коли він вийшов на пенсію. Він так і прожив сам, без сім'ї, без дітей. Питали, чому так? А він тільки віджартувався. Не щастить мені в коханні. Крізь напівсон Марія почула голоси, метушню, насилу розплющила очі. Назаре. Поруч стояли медики. Зараз стабілізуємо, стане легше. Ви чоловік? Так, не вагаючись, відповів він. Йому щось пояснили, давали вказівки. А Назар сидів поруч і не відпускав її руки, доти, поки їй справді не полегшало. Дякую тобі, Назаре. Мені вже значно легше. І слава Богу, ось, випий чаю з лимоном. Гарячий, щойно заварив. Назар того дня так нікуди й не пішов. Порався на кухні, щось тихенько готував. Раз по раз виходив перевірити, як Марія. Хоча їй полегшало, він усе одно не наважувався лишати її саму. Знаєш, Марія, я ж усе життя тебе одну любив, тому й не одружився. Ой, Назаре, ми зі Степаном добре прожили, по-людськи. Я його поважала, він мене любив, а ти тоді мовчав. Були в мене здогадки, що ти не хочеш рушити чоловічої дружби. Та що вже тепер перебирати минуле? Роки не повернеш. То, може, й не будемо про минуле. Давай те, що маємо попереду. Проживемо разом. Скільки нам відміряно, стільки і будемо поруч. Марії так захотілося простого людського тепла. Вона поклала голову йому на плече, взяла його за руку. А давай. Вона усміхнулася і тихо засміялась. За 2 дні озвалася Надійка. Мамо, ти дзвонила? Я не могла відповісти. Потім закрутилася і зовсім вилетіло з голови. Як ти там? Та вже все добре. І щоб не було несподіванок, скажу одразу. Я заміж виходжу. У слухавці запала пауза. Чутно було тільки дихання і розгублення прицмокування. Мамо, ти серйозно? Тобі вже про інше життя думати пора. А ти заміж? І хто ж цей герой? Марія мимоволі зіщулилася, на очі набігли сльози. Та утрималася. Це моя особиста справа. Вона поклала слухавку і повернулася до Назара.
Ну що ж, сьогодні будуть усі троє. Готуємося тримати удар. Нічого, впораємося, усміхнувся він. Ввечері на порозі і справді стояли всі – Іван, Олеся і Надійка. Ну що, мамо, знайомі з кавалером, іронічно мовив Ігор. Та й знайомити не треба, ви мене чудово знаєте. Спокійно вийшов із кімнати Назар. Я Марію ще змолоду кохаю. Коли побачив її того дня, зрозумів, що більше нікуди не піду. Зробив пропозицію, вона погодилась. Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Яке ще кохання у вашому віці? Різко кинула Олеся. А який у нас вік? Спокійно запитав Назар. Нам всього лише по 70. Ще жити й жити. А мама ваша гарна жінка. Гарна, кажете? Тобто будинок вирішили прибрати до рук, сухо додала Надійка. Діти, схаменіться, до чого тут житло? У кожного з вас є свій куток, тихо мовила Марія. А частка тут все одно наша, не відступала донька. Мені нічого не потрібно, спокійно відповів Назар. У мене дім є свій. Але розмовляти вам з мамою в такому тоні я не дозволю. Це вже зайве. А ти хто такий, щоб тут командувати? Насупився Ігор. Тебе хтось запитував? Назар не відступив ні на крок, лише глянув йому просто в вічі. Я чоловік вашої мами. Подобається вам це чи ні? А ми її діти, вигукнула Олеся. І якщо до того діло дійде, оформимо її в будинок для літніх дітей або в лікарню, додала Надійка. То, може, й вас свого часу треба було малими в дитбудинок віддати. Нікуди ви її не оформите, відрізав чоловік. Поки я живий, цього не буде. І за будинок не переживайте, він нікуди не подінеться. Житимемо там, де Марія скаже. Спокійно, але непохитно додав Назар. Марія стояла мов укопана і дивилася на дітей так, ніби бачила їх уперше. Давило у грудях, вона ніяк не могла збагнути, в який момент вони зі Степаном схибили, не догледіли, що виростили. І чому тепер її власні діти зараз її ні в що не ставлять. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.